Кожна людина проект світу і несе в собі особливу місію. У 21 столітті перед людством постало завдання створити собі нову якість буття, оскільки бути людиною означає стати нею, і це нескінченний процес самотворення. Безумовно, вирішення окреслених задач неможливе без вагомого підвищення ефективності освітнього процесу шляхом оновлення його змістовних та технологічних чинників, забезпечення інноваційного режиму функціонування гімназії, що передбачує гнучкість педагогічного мислення, відкритість новому, готовність до творчого осягнення та моделювання перспективного педагогічного досвіду.
Гімназія на сьогодні впроваджує портфоліо проєктів, які розглядаються як теж освітні інновації, і є надзвичайно успішними у реалізації проєктної діяльності. Проекти української гімназії отримали високу відзнаку як за результатами всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
З огляду на вище зазначене, Українська гімназія Димитровської міської ради Донецької області стратегічною домінантою перспективного розвитку визнає забезпечення інноваційного режиму діяльності установи, що ґрунтується на свідомій потребі нового та професійній готовності до його впровадження, вмінні визнати пріоритети та найбільш ефективні технології досягнення якісного кінцевого результату.
Когда нас пригласили в ГорОНО еще в 2002 году перед открытием гимназии, получилось так, что нам сказали, это будет заведение нового типа. Что включало в себя это понятие, мы тогда еще, наверное, и сами не знали. Поскольку заведение нового типа, естественно, оно, наверное, мы так думали, было рассчитано на одаренных детей прежде всего. Но при всем при том мы потом чуть позже узнали, что среди предметов, которые не читаются в средней школе, есть такие, как художественная культура, основы предпринимательской деятельности, научно-исследовательская деятельность, дальше гиды-перекладачи, бизнес-курс английский. И поэтому, естественно, все то, что не предусматривала программа средней школы, воплотилось здесь, в стенах этой гимназии.
З метою ефективної організації навчально-виховного процесу, який дозволяє розвивати в учнів навички та якості, які необхідні людині 21 століття, а саме медіаграмотність, критичне мислення, здібність до вирішення творчих завдань, уміння мислити глобально, готовність працювати в команді. Гімназія з 2011 року є всеукраїнським експериментальним майданчиком за темою науково-методичні технології використання ІКТ У навчально-виховному процесі в середовищі «Один учень, один комп'ютер» на базі шкільних нетбуків, основною метою якого є використання широкого спектру можливостей інформаційних технологій та методичних прийомів для творчого розвитку особи вчителя та забезпечення рівного доступу кожної дитини до якісної освіти.
Мне очень нравится то, что мой ребенок сам, ему нравится ходить в школу, он сам ходит в школу, и я думаю, что это заслуга учителя нашего Валентины Вячеславовны, спасибо ей за это. <clears throat> И немаловажную роль играло то, чтобы мой ребенок обучался на украинском языке.
Молодой коллектив педагогический, девочки молодые, энергичные, то есть с энтузиазмом работают. И большое внимание уделяется психологической стороне жизни. Ну, то есть, чтобы ребенок не чувствовал себя ущемленным.
Українська гімназія – це один із перших навчальних закладів у Донецькій області, в якому робота в межах проєкту розпочалася з 5 класу. Навчально-методичного забезпечення для дітей цієї вікової категорії не розроблено, тому перед учителями, що залучені до експерименту, виникла потреба у створенні кейс-технологій – медіа-відеотек. З 2012 року при гімназії відкрилися класи першого ступеня навчання. Адміністрація провела роботу серед громадськості округу, міста з метою включення учнів перших класів до роботи в експерименті за програмою 1+1. І це дало свої результати.
Мені подобається, що на комп'ютерах можна подорожувати на українській мові. Ми були у парку, зоопарку, у лісі, бачили там різних тварин, слухали шум моря, спів пташок.
Спочатку ми пишемо букви, потім їх друкуємо. Великі і малі. Знаємо, як надрукувати цілий текст, як перейти на новий рядок, як ставити кому, крапку. Закреслювати помилку не треба і ніхто її не помітить. Робота виходить чиста і красива.
Цікаво було складати склади з букв, які подорожують на хмаринках, встигати швидко читати слова на повітряних кульках.
Протягом 2011-2013 навчальних років у гімназії працюють у межах проєкту 4 класи. У початковій ланці 1А, 2А, 3А і 8А у середній. На першому підготовчому етапі впровадження моделі навчання 1+1 здійснювалося формування зацікавленості педагогічного колективу до нової моделі навчання шляхом проведення ознайомчих семінарів, відвідування відкритих уроків у пілотних школах, обговорення, проводилися батьківські збори. Організувалася спеціальна підготовка педагогічних кадрів на установчому семінарі з проблеми використання ельбуків.
Адміністрація, учителі практики, що були залучені до експерименту, включені до роботи в обласних творчих групах, відвідані семінари в місті Херсоні, місті Києві.
Про результативність роботи закладу освіти, спроможність закладу освіти до здійснення інноваційної діяльності говорить і той факт, що серед 40 педагогічних працівників закладу освіти 21 мають вищу кваліфікаційну категорію, 8 є вчителями-методистами, 6 старшими викладачами. Тобто все це говорить про те, що українська гімназія стабільно посідає перше місце і має найкращі рейтингові показники за підсумками реалізації програми розвитку освіти міста.
Навчально-виховний процес повністю відповідає плану розвитку гімназії, оскільки здійснюється комплексна програма впровадження ІКТ, яка сприяє інтелектуальному розвитку учнів, виховує допитливість, підвищує пізнавальну активність, мотивацію до навчання. Успішність учнів поступово покращується, зростає інтерес. Використання ельбуків на уроках дає змогу вчителям зробити урок яскравішим, ефективнішим завдяки індивідуальній активності дітей, здійснювати комунікативні завдання освіти та виховання, сприяє формуванню здорового сприйняття, розвитку пам'яті, абстрактного мислення, збільшується об'єм інформації.
Світлофор – прилад, який має три кольорові ліхтарики і світить червоним, жовтим і зеленим кольорами. Залежно від кольору, автомобілі та люди рухаються чи навпаки зупиняються. До прикладу, червоний означає «стій», жовтий – будь уважним, поглянь навколо, а зелений – рухайся.
Карінка, які кольори має сучасний світлофор?
Зелений, жовтий, червоний.
Загалом можна позитивно оцінити перші етапи впровадження програми 1+1 та її вплив на навчальний процес. Робота у межах проекту показала, що застосування ІКТ на уроках сприяє підвищенню ефективності навчально-виховного процесу, а саме мотивує учнів, активізує участь кожної дитини у груповій роботі, дозволяє здійснювати активне та інтерактивне навчання.
Як результат інноваційної діяльності ми сьогодні можемо говорити про високі показники освітньої діяльності закладу. Хоча б той факт, що за 10 років існування гімназії 26 учнів, випускників освітньої установи були нагороджені золотими та срібними медалями. Серед випускників гімназії два учні, які були визнані президентськими стипендіатами, тому що вони захищали науково-дослідні роботи у місті Києві і були кращими серед представників учнівської молоді.
Педагогічний колектив Української гімназії ділиться досвідом щодо використання ельбуків з колегами інших шкіл, представниками громадськості та ЗМІ, батьками на семінарах, педагогічних консультуваннях, відкритих уроках, у періодичних виданнях.
Учні та батьки висловлюють подяку за впровадження у навчально-виховний процес проекту «Один учень, один комп'ютер», завдяки якому посилюється зацікавленість учнів оволодінням навчальними предметами. Надається змога учасникам навчально-виховного процесу формувати інформаційну культуру, залучати батьків до співпраці.
Саме з допомогою підтримки батьків ми маємо тісні зв'язки з іншими школами, з обласним ліцеєм «Ерудит» та Київським університетом, де навчаються наші випускники та наші учні приймають участь у різних олімпіадах та універсіадах. Тому ми дуже дякуємо батькам та вчителям за допомогу та підтримку.
Практика роботи з дітьми у межах проекту показала, що така форма всебічної активності і розвитку здібності дітей ефективна, бо крім придбання креативного підходу до вирішення будь-яких життєвих проблем, учні отримують можливість практично оцінити себе і свої досягнення з перспективою на майбутнє.
Я вважаю, що в майбутньому мені дійсно знадобляться ці знання. Проте також я вважаю, що дуже велику долю у мої перемоги вносять мої вчителі, адже вони заохочують моє навчання та допомагають дізнаватися усе нове. Вони роблять наші уроки такими дуже цікавими та застосовують дуже багато презентацій та проєктів.
Завдяки підтримці вчителів. Всіма своїми перемогами я завдячую саме їм, тому що, окрім цікавих уроків, вони проводять дуже багато позакласних факультативів, готують нас до олімпіад, вчать писати наукові роботи і, окрім ґрунтовних знань, вони є дійсно моральною підтримкою, надихають та додають впевненості у собі.
Адміністрація, педагогічний колектив працює на загальну проблему освіти – сформувати необхідні життєві компетентності, навчити дітей жити в складному динамічному світі, максимально використовувати свої знання та вміння.
Когда я была только ученицей, я понимала, что тут работают профессиональные педагоги, они дают нам знания, очень хорошие, очень глубокие знания. Когда я пришла сюда через 5 лет работать учителем, я посмотрела на это немного с другой стороны, и я поняла, что учителя, они очень много новых технологий педагогических используют, новые методики вводят. Скорее всего, именно поэтому процесс педагогической украинской гимназии, он направлен именно на выявление потенциала ученика, на его развитие и на применение этого всего в жизнь.
І найголовніше, ми знайшли своєрідну модель активації потенційних здібностей особистості дитини. І це прямий шлях до інноваційного розвитку сучасної школи.